Так, сьогодні на огляд бачите моїх курчат. Вони вечеряють, зараз у них вечеря. Вже нарешті дощик перейшов, вже не падає. Мають такий, таке скільки місця мають. То є куди бігати їм. Що скажеш, а? Курочка чи півень? Курочка. Така гарна курочка буде. О, чорненька пішла. О, привіт! Як справи? Це півник людський гарненький. Привіт. Значить, нічого немає. Має лампочку згорівшу. Більше нічого немає. О, їдять. А можна з вами? Пшеничка, кукурудза, каша у них є. О, який чубатий лісі прийшов. Ой. Молодці. Ах, комарі якісь такі у нас і мушка така кусається тут. Побігла туди. О! Водичку мають. П'ють водичечку. А там під низ даємо їм травичку. Кошу даю травичку. Ми сьогодні досить з'їли трави. А тут вони живуть. Мають сідала такі. І в них тут є дуєчка. Ще включаю їм, бо нема сонця в нас, а їм холодно. Тут ховаються від дощу. Тут і тут ховаються під низом. Вон там ходить одна. Ну що, йди спати. Треба йти спати.